Панове, дякую, що ви на моєму ютуб-каналі. Це Тарас Яремій та проект «ПромПрокачка», де ми, грубо кажучи, покращуємо людям життя, вдосконалюємо їхнє житло або робочу зону, або зону відпочинку, і це все, уявіть собі, за пару годин товарами з Пром. Ми дали клич в своїх соціальних мережах, щоб люди стали частиною нашого проєкту і отримали багато запитів. І давайте один з таких подивимося.
Привіт, мене звати Паві. Я студент першого курсу операторської майстерності в університеті культури. Пром, будь ласка, прокачай мій space.
То що, йдемо прокачаємо кімнату цього студіка? Пішли. Йо, привіт! Дуже приємно, я Тарас Паві. Знаю, що ти студент, я бачив твою візитку. Я не міг прийти з пустими руками, бо це не по-галицьки. Я для тебе приніс презентики. Це від моєї мами презент. Слива, тримається слива, це тобі. Це щось таке, до речі, воно може бути вже і зіпсути. Вибач, будь ласка.
Відчувається.
Тримай, тримай.
О, оце її вже. <laughs> Смачне було, тримай. Це я збирав, до речі, порічки, це рік назад було. Офігеть. От, Мівіна, тримай, Мівіна, це тобі. Це також слива підписана, бачиш, 23 рік, це свіже.
Дякую, вона якраз. Так, мівіна слива.
Піде.
Тримай. Ну і мівіна тримається тобі.
Так, мені здається.
Мівіна, мівіна. Ні-ні, ще мало, дивись.
Та... <laughs>
Ага, і варення. Ти ж любиш варення.
Так, обожнюю.
<laughs> Тримай. І на ще трошки. До речі, от, подивись, телефон домашній.
Ого.
Я не знав, що таке ще в когось є. Алло, алло, 2008, як ви там? Прикол, до кого ти телефонуєш?
Я до приводів. Тут є приводи?
Тут є приводи.
Чува! Ось така тема.
Добре, то що, класна в тебе квартира, але показуй мені свою кімнату.
Fashion. Пішли?
Значить, от воно, та царство мастурбації, отут.
Ні, не тут, не тут.
Не тут. Можна тут трошки полазити, розкажеш, що тут взагалі в тебе є. Давай глянемо, як ти підготувався. Будь-якого нормального чоловіка має бути під ліжком носки. <laughs> Нема, тільки якийсь шарик. Що тут у тебе ще є? Мені цікаво. Тут багато, до речі, всяких таких речей. Це все твої речі чи тут власника квартири?
О, власника квартири. Типу, майже все.
А, майже твого нема нічого особистого. Фотки твої, та можна глянути?
Так, звісно.
Це значить так, святкували, що це ви святкували?
31 жовтня це був Хеллоуін. Ми з друзями святкували це.
Або це був Хеллоуін, бо я думав, що це Благовіщення, отак святкує.
Тут просто фотографії — це пам'ятні моменти з першого семестру навчання.
О, і класні дівчата, і класні хлопці. Добре, розкажи, я приляжу, можна?
Так, звісно.
Поки ти будеш говорити, я в чистому, до речі. Поки ти будеш говорити, розкажи, ти сам звідки?
Я родом з Донецька, прожив там 7,5 років і потім переїхав до Запоріжжя, прожив там 10.
Ти з Донецька?
Так.
Я щось так зразу і подумав, що ти з Донецька.
Воно видно. <laughs>
І переїхав сюди, вчишся, де вчишся?
Вчусь в університеті культури на оператора кіно і телебачення.
Це ти от вчишся на оператора, да?
Угу.
І потім твоя мрія яка? Що би хотів зняти? От таке.
Моя мрія знімати те, що я люблю.
Що любиш знімати?
В стилі нуар і те, що відбувається в мене в голові, я тому сюди і поступив, щоб візуалізовувати те, що в мене відбувається в голові. Ще хочу спочатку довести свою роботу до якоїсь якості, а потім вже брати за неї кошти.
Так з досвідом це приходить.
Так, з досвідом, але досвід я получаю просто на зйомках.
Ну, в мене, знаєш, як я починав робити все геть своїми силами. Перше відео на цьому каналі — це був подкаст з Вадимом Дзюнько, де я знімав на один свій телефон, одну камеру я позичив, Canon, друга була камера Nikon якась дешева, і це все потім монтувалося за 1000 гривень. А зараз, покажи, от можна, так? Покажи, оцей оператор, і дивіться, це оператор, він знімає проекти на новому каналі. Це от, дивіться, тут всякі різні звукачі, продюсери, всякі різні люди знімають. Є отака штука, хер зна для чого вона, щось скажи. Я не ламаю. Щось скажи. <laughs> Вот. Бачите, так що розвивайтеся, і у вас все буде класно. Скажи, а як зараз молодь твого віку тусується? Що ви робите? Бо ми завжди от десь якісь рево пили за гаражами.
А я не п'ю, не курю, нічого такого.
Не п'єш і не куриш?
Взагалі ні. Ні, просто я від гулянок, скажімо так, більше до творчості відношуся. Типу, так, звісно, погуляти це круто, але без алкоголю. Коли у нас два рази, це теж кайф.
Все правильно. Ведіть здоровий спосіб життя, не вживайте алкоголю. І кого я дурю? <laughs> Насправді дуже відважно, що ти зараз от приїхав в інше місто велике, живеш сам в своїх 19 років. Доволі таки круто. Ти крутий. Ти крутий, знай це.
Ну, це... Просто це...
Ти можеш. Повір в себе. <laughs>
Коротше, це, ну, загалом завдяки тільки матері, тому що вона дуже сильно підтримала. Вона для мене є, як сказати, найкращим другом. Типу, я від неї нічого не скриваю. Типу, тому що вона моя найбільша підтримка. Скільки півроку на відстані, вона в Запоріжжі, а тут, скільки це, 500 кілометрів. І майже кожен діалог з нею по телефону – це як терапія для кожного з нас. Дуже було багато проблем з расизмом. Я просто не розумів, що я не роблю не так в цьому житті. Типу, як сказати, і душили, і били в дитинстві через це. І в один момент, коли мені було 17, півтора року тому, я підійшов до мами, все це розповів про те, як це важко і тому подібне. І вона мені сказала таку цитату: єдине, що нам залишається, це бути не такими, як всі у всьому. І Кожен ранок, коли я прокидаюся, ця фраза, вона в мене в голові, і вона мене спонукає рухатись вперед.
Так, блін, так прикольно бути не таким, як всі. Тому є фішка, тому є і сенс.
Але моя мрія – це виділятися не кольором шкіри, а своїми діями. Тому спочатку треба робити, а потім вже казати.
Сильно, молодець. А як ти собі уявляєш простановку тут? Що би ти хотів тут змінити?
Перестановку в мене нема прямої уяви, але я б хотів просто зробити зручне, комфортне місце для роботи, тому що я займаюся, доволі багато знімаю, і хотілося б це робити в комфортному місці.
Добре. Я пропоную, щоб ми тобі організували класний такий space, де ти можеш монтувати відео, щось тут придумай. Ну, там Вероніка є, вона така, вона креативна, типу, вона придумає щось цікаве. Ось, нам в цьому допоможе Пром. Вероніка Зубко, декораторка і експертка з планування простору. Має талант бачити те, чого не бачать інші. Чому ми її запросили? Бо промпрокачка – це не просто про нові меблі та декор, це про сенс, про атмосферу, яка чіпляє. Вероніка пообіцяла зробити простір стильнішим та практичнішим. А ми їй повірили. Бос, ти ж відеомонтажер, ти зараз точно оціниш цей прихід. Увага! Опа! Знайомся, це Вероніка.
Паві.
Привіт, я Вероніка.
Це я, це Паві, це я. Паві, я, Паві.
Розкажи мені, будь ласка, що за кімната?
Це моя кімната, я тут живу, загалом проводжу найбільшу частину свого часу за розробкою відео.
На твою думку, Вероніка, що тут можна поміняти? Бо ніби і нормально тут. Чи ні, чи не подобається?
Ця кімната має свій ліміт творчості, і хотілося б його збільшити, щоб творити тут без обмежень.
Будемо тут змінювати, так? Що тут можна тут таке, на твою думку, зробити? Візуальний шум, оце, твоє улюблене слово, візуальний шум.
Організація.
Організація.
Але ТЗ було дуже прикольне перший раз. Зазвичай люди хочуть затишку, а тут збільшення ліміту. І ще йде, де в орендованій квартирі, де нічого змінювати не можна, крім меблів. Правильно?
То що, Паві, пропоную тобі довіритись цій леді, вона зробить
Більш-менш.
100% не гірше. <laughs> Але давай от побачиш, що буде зараз. Ми з тобою, я маю для тебе завдання. І зараз ми там опинимося. 3, 2, 1. Паві, чого ми, значить, опинилися оту? Я хочу тобі запропонувати стати частиною нашої команди на деякий час, поки я буду записувати отут фінальні слова, дякувати людям, що вони дивилися відео, підписувалися і так далі. І про збір буду наголошувати. До речі, панове, переходьте в опис під відео, де закріплений лінк, де фонд Сергія Притули разом з Пром збирає на розмінувальну машину ZMYI, яка допомагає нашим захисникам очищати території України. Долучіться, будь ласка.
Дивись, ми для тебе підготували всі умови, щоб записати класне відео. Тут є циклорама, отака гарна біла територія, де треба в шкарпетках тільки заходити. Є камери, які коштують купу грошей. Оце, до речі, будеш брати в руки, вважай, бо воно страшно дороге коштує. Є наш оператор Андрій, який тобі все пояснить і розкаже. Андрій, покажи, будь ласка, що треба робити в Паві.
Мені просто...
Хватили кіборги.
Ну, потримай в руках. В руках візьму.
Кажи, де мені ставати, що робити.
Можна знімати.
Дороге панство, дякую, що дивилися це відео. Це була промпрокачка. Наприклад, приходьте в Хмельницьку, де Хмельницькому. А давай, може, подивимося, як воно виглядає. Ми можемо глянути? Давай перезапишемо, бо я як ідіот.
Я пропоную зробити ще другий якраз кадр, якраз план, і вже дивитися.
Як скажеш, як скажеш. Давай. А мені бути живішим чи як, стояти на місці? Ставте якісь лайки. О, то я більш-менш, до речі, нормально виглядаю. Як на свій вік. Не забувайте про збіл.
Ще раз.
Страшний додік. Я такий жирний насправді. 3, 2, 1. Також приходьте на мої сольні стендап-концерти. Це обов'язково треба залишати у вашому місті. Добре, давайте запишемо якось, можливо, динамічніше. Танцювати? Отак? Ну, виглядає професійно. Задонайте пару гривень і все. Ну, гарно сказав, тільки там морда моя. Ти думаєш, це буде круто?
І тоді почнемо. Ні, тому що...
Подякував. Щасливо. Я пропоную лишати, ну прикольно вийшло.
Так.
Все, дякую тобі. Тобі класно?
Так. Величезне дякую.
Хлопнули ми сильно. І давай вертатися до Вероніки, подивимося, що вона зробила з твоєю квартирою. Поїхали.
Угу.
В орендованому житлі ми не завжди можемо робити глобальні зміни. Тому ми вирішили додати домашнього затишку і змінити меблі. Ми обрали стильний диван, комфортний робочий стіл і цікаві деталі. Зробимо зонування таким чином, щоб тут було місце і для відпочинку, і для роботи, і для навчання, а також, звичайно, для творчості і креативу. За рахунок великого вибору товарів на Промі я змогла обрати декор не тільки для краси, але й для того, щоб передати особистість Паві, щоб було зрозуміло, що тут живе митець. Так, навіть у зйомній квартирі можна відчути себе вдома.
Ох, ніхера собі, <laughs> Вероніка. Ну, я чесно, я б признав, ти вмієш робити, бо фантастично. На мою думку, чесно, дуже класно. Помінялося все.
Величезне дякую.
А тобі як?
Мені дуже подобається, дякую, величезне.
Дійсно, диви, як прикольно, тут прям всі меблі інші, фотографії тут твої, прикольні.
Фотографії. Дуже цінно. Це дуже якісно. Величезне дякую. Величезне дякую.
Прошу.
Просто місця стало більше, це кайф.
Тобі тут бачиш, скільки місця є для твоєї творчості, для нотаток і для роботи, багатофункціональні зони. Давайте, до речі, перевіримо, чи зручний диван.
Блін, дуже класно. Ліжко нове, я лягаю вже. Поїхали, ну, давайте попробуємо, чи вона витримає.
Можна, можна.
96 кілограм. Все, старий, сюди можна дівчат водити. Ну, прикольно, сідайте, сідайте. Сідайте сюди. Дуже класно, дуже класно, Паві, що у тебе змінилася обстановка. Я думаю, що тобі набагато зручніше буде робити тут свої справи за комп'ютером. І я надіюся, що не тільки кімната зміниться, а ще й твоє життя поміняється в кращу сторону. Тому бажаю тобі щастя, натхнення, здоров'я і многая благая літа. Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Паві, давайте вип'ємо, до речі. Скажи, за що п'ємо?
За щастя?
За щастя, за нову обстановку.
Так. Я хочу вам всім подякувати. І зйомочній групі теж, тому що це був цей день, це величезний досвід. І я дуже щасливий, що провів саме в такій обстановці, що така кімната, вона дуже сильно змінилася і змінилася в кращу сторону. Я величезно дякую. Це абсолютний кайф. Я впевнений, що в майбутньому я ще більше буду розвиватися в цьому плані. Основний план, як сказати, прибрати цей ліміт, він був виконаний. Я дуже дякую, дуже дякую.
Найдивовижніше те, що ці перетворення були створені за декілька годин.
Уяви собі. Ну що, залишимо Паві, а самі підемо?
Давай.
Панове, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також не забувайте про збір, який є в описі під відео. Там фонд Сергія Притула і також Пром збирають на машину для розмінування. А також приходьте на мої сольні стендап-концерти. Квиточки отам само, де і збір в описі під відео. Подякував. Па-па.
Прокачка.